Ми погано уявляли, як виглядають природні торфові болота.
They were untrained about peatlands, and we had not a good idea how a natural peatland looked like.
А звісно, важливо розуміти, як виглядає торфове болото, як воно функціонує в природних умовах, щоб ефективно його захищати.
And it is of course necessary that you know how a peatland looks like, how it is functioning under
Це боброва яма.
Перейти річку можливо, а от перейти болото значно складніше.
But to cross a peatland is much more difficult. And you cannot go by boat.
Але болото на човні не перепливеш, і на машині його теж не переїдеш.
Not go by car across the peatland. It is a the main frontier defense line.
Болото – захисна лінія.
Uh, most weapons are aggressive and they destroy.
Більшість зброї наступальна, нею знищують, а заводнені торфові болота вас просто захищають.
And uh, peatlands simply defend you.
Трохи треба по джунглях Амазонії походити. І все звір сюди ходить. Тому це дуже хороше місце для моніторингу. Так, сарна з малими, бачите? О, лось, нога лося. Вон, бачите, нога лося.
Have influenced identity of the people who live there very strongly.
Болота дуже сильно впливають на ідентичність людей, що тут живуть.
And that is important because it is feeling that it is part of you.
І це теж важливо, це відчуття, що болото – частина вас.
And that is actually,
Болота вже на грані іщезновення. Все.
Але потім ти дізнаєшся, що торфові болота відіграють важливу роль у підтримці рівноваги в природі.
but later you discover that peatlands have a very important role to play in the, in the balance of the earth.
Це кордон між сушею і водою.
То що станеться, якщо зникнуть усі болота в світі?
What would happen if all the peatlands disappeared in the world?
I would be sad.
Я засмучуся.